Е, Друзі, е, часто наші підписники е, питають, яким електронашийником я користуюсь. Е, Друзі, ось це е, D T чотири двісті від компанії Trainertec. Е, Четвертий рік я користуюсь ним, дуже задоволений. Е, <clears throat> Ну, по-перше, це чому це мисливська, е, іменно мисливський електронашийник? Ну, по-перше, тут е, дальність, е, відстань е, дії у нього <clears throat> до е, двох тисяч метрів, це на відкритому просторі. Ну, для наших полювань це з головою, тобто хай на половину, хай на вісімсот даже метрів. Е, ну, він е, дійсно він працює. Це по-перше. Е, по-друге, е, дивіться, кнопки е, під е, пальці дуже зручно. Тобто, е, якщо у вас навіть в кишені, ви знаєте, де що у вас розташовано. Е, Чого немає на таких е, міських е, нашийниках, таких для початківців. Е, Далі, друзі, тут є кліпса, дуже зручна кліпса. <clears throat> Я ту кліпсу використовую, коли <clears throat> надягаю, е, ну, не надягаю, е, коли я кріплю е, пульт дистанційного керування е, на петельку е, з лівого боку моєї жилетки. Тобто, грубо говоря, там ви зацепили шпок, і у вас є під рукою пульт дистанційного керування. Так, далі, що тут сподобалось? Е, <clears throat> Сам, е, этот вот, <clears throat> сам ресивер має підсвічування. Ось бачите. Е, Оце п'ять років цьому нашийнику. Е, От бачите, от його, його состояние. Він дуже працює. У мене таких два ресивера, бо дві собаки. Как бы, ну, D T чотири двісті з- дуже задоволений для мисливців, друзі. І собаки також задоволені, да, собаки? Так що контакт з собакою на дуже великому відстані. Це дуже важливо на полюванні, друзі.